Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні другий звіт мого річного Project Pan. Нагадаю, що беруть участь в ньому п'ятдесят продуктів декоративної косметики і парфюмерії. І за перший звіт у нас закінчилося сім штук. І давайте нагадаю, які вони знаходяться у мене всі в оцій коробочці. Перше, це був спрей від Yves Rocher, ось такий. Стільки його було на початок року, він повністю за перший звіт закінчився. Наступний тональний крем, стільки його було, він теж закінчився. Потім ось такий від Too Faced блиск для, ну це не блиск, плампер для губ. Так само він в мене закінчився, його було небагато. Так, і залишилося чотири пробнички. Чотири пробнички парфумерної води Баолі від Фармасі теж повністю закінчились. Отже, складаємо все назад. Так, і давайте подивимося, скільки мені за другий звіт вдалося яких досягти результатів. Давайте почнемо з тональних кремів. Перші два, якими я ще не користуюсь, вони повністю нові, запаковані. Ось це від Oriflame і від Eveline. Довго зупинятись на них не будемо. Далі, наступний тональний крем. Це порожня баночка. Тут були перелиті пробники сі сі крему. От стільки його було на початок. Так, я не розумію, чому дві, дві поділки, <laughs> дві рисочки. Е, ну, от стільки його було і, як бачите, а, правильно, це стільки його, це було на початок року повна баночка, це був на перший звіт, все правильно, смужка, і от стільки я за цей звіт його закінчила. Це в нас перша порожня баночка. Далі, наступний тональний крем ось такий від Glam Shop. І стільки його я змогла зроби-, закінчити за другий звіт. За перший звіт було зовсім трішки і трошки більше за цей звіт. Але теж небагато, бо я переважно користувалася ось цим сі сі кремом. Так, і ще один тональний крем, який в нас тут бере участь, це перелиті пробники з матового, матового тонального крему від Фармасі. Стільки було на перший звіт, я використала чуть-чуть, і ось так багато на другий звіт, навіть більше, тому що я зробила <laughs> поділку, а так зараз я захворіла і декілька днів вже поділки ці вже стояли, я все ніяк не могла зазняти відео, і тому ще десь два рази користувалася. Ось. Ну, не стала міняти, хай буде та, як є. Так, я вже думаю, до третього звіту і так це вже закінчу ці пробники. Ось.
З тональними ми закінчили. Давайте переходити до бази. Як базу під макіяж я використовую ось такий сонцезахисний крем з ес пе еф п'ятдесят від Farmasi. Тут величезний об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. І ось такий по, по ній розхід. За перший звіт був трішки більший, ну за другий трішечки менший. Так. Такий малий розхід. Чому? Тому що не завжди нею користуюся. В мене зараз основний мій догляд також з ес пе еф тридцять. І тому, як я вже користуюсь основним доглядом зранку, я вже не поновлюю ось цей другий. А вже після обіду, якщо потрібно десь вийти, то тоді тільки поновлюю цей крем. Так, давайте трішки ближче. Ось так. Так, е, далі давайте дивитися консилери. Консилер, яким я не користувалася, це ось цей від Glam Shop. Ще новий, запакований, тому відставляємо. А яким я користуюсь зараз на постійній основі, це ось ці пробники від Farmasi перелиті і ось такий по ній розхід, трішки більший, як за перший звіт. Я думаю, що ще десь два звіта, і я все-таки це вже закінчу, а можливо навіть за один, я не знаю. Тому що поки я ще можу звідси набирати, поки воно ще е, видає продукт, то я користуюся консилером. Як тільки мені прийдеться туди лазити пензликом, я це використаю швиденько як тональний крем, тому що я оце з цим пензликом мити, перемивати, гратись я це не люблю. Тому так. Так, і ще один у мене є консилер, ось такий. Я ним пару раз користувалась, він дуже темний, ну, трішки темнуватий, це нуль два Beige Sable від Lancome. Зараз вам покажу, ось такий. І тому я його тримаю більше на літо, <clears throat> але пару раз користувалась. Ну, по ньому ніяких замірів зробити, на жаль, неможливо. Е, так, далі. Далі давайте подивимося продукти для обличчя, такі як бронзер, рум'яна, хайлайтер. Давайте почнемо з... Так, хайлайтери. Перший хайлайтер ось такий від Glam Shop. Тут складно відміряти, хоча е, я його додаю в тональні, використовую як базу, ну, по-різному стараюся його використати. Він такого рожевого кольору. Ось такий. Багато видавила, звичайно. Так, і наступний хайлайтер це вже золотий. Ось такий від Model Co. Так само використовую е, як базу. Ось такий, такого кольору він. Ось. Ось так видно.
Так, далі, що далі? Далі рум'яна, давайте подивимося. Рум'яна у мене ось такі. Це взагалі-то самоварна помада, але я використовую як рум'яна. Ось так виглядає. Результату по ній немає. Хоча, ось так виглядає. Хоча, бачите, вона нерівномірно пішла, вона з цього боку менше є, а з цього більше. Можливо, вона і так іде на скіс. Ну, я нею користувалась, але чомусь по відмітках результату немає. Так. Далі, от ще така помада матова бронзер. Я використовувала і як бронзер, і як матову помаду, але чомусь на якій помітці була, на такій є. Я десь, може, три рази її використовувала. Ну, вона сильно пігментована, тому багато не потрібно, можливо, із-за цього. Не видно ніякого результату. Так, поки що. Далі ще покажу бронзер свій. Е, ось такий бронзер. От, подивіться, яке гарне дно. Я вставлю фото. Е, бронзер в мене добре пішов, величезне дно. І я думаю, що ще десь місяця два я зможу закінчити, тому що тут уже дуже мало залишилось, дуже тоненько. Тільки по краях от більше, а всередині вже практично нічого немає. Давайте ось тут зроблю сводч. Так, ось так виглядає бронзер. Е, так, далі. Що далі? Що ще залишилось для обличчя? Дивлюсь, щоб нічого не пропустити. Здається, для обличчя закінчили. Давайте тепер переходити для засобів для очей. Перше покажу бази. У мене дві бази. Одна від Anastasia Beverly Hills. Вона дуже-дуже схудла. Вже її дуже складно видавлювати. Я вже зі всієї сили стараюся, щоб їй щось видавити. І буду, напевно, розрізати. Хотіла вам так ще показати, і буду розрізати, і, мабуть, на наступний звіт це буде порожня баночка. А друга база ось така рожева. По ній результатів немає. Хоча я користувалась нею, не знаю, можливо, разів п'ять. Але ось така вона. Але результатів немає. Так. Далі, давайте подивимося тіні. Я минулого звіту забула їх показати. Ось такі тіні. Теж ставлю фото. Не знаю, мені здається, що дно трошки збільшилося, бо вони і кришаться. Тіні дуже красиві, це Glam Shop. Давайте покажу, як воно називається. Отак вони називаються. Мультипастель. Дуже красиві, але вони самі кришаться сильно. І, бачите, прямо шматки відлітають.
Ну, мені це не подобається. Дуже люблю їх наносити в внутрішній куточок ока. Повністю на повіку не дуже мені подобається, бо це такий <laughs> блакитний колір, якось мене відсилає це а-ля дев'яності, тому не дуже подобається на все повіко, але на внутрішній куточок досить красиво. Ось так виглядає. Так, і давайте переходити до олівців, мабуть. Так. Давайте, мабуть, перше ще покажу, щоб вже всі олівці і для брів, і для очей, і для губ подивитися. Перед цим покажу ще помадку для брів. Так, ось така в мене помадка від Lux Visage. Я вже хотіла її викинути, але вона <laughs> зараза почала добре працювати. Ось таке тут дно. Так, вставлю фото, скільки було. Ну, вона розмазана по, по дну, її мало, і вона зараз добре працює, тому я вже її розбавляти не буду, поки вона працює, думаю, ще покористуюся. Ось. І давайте тепер для брів. Так, перший олівець для брів — це від Anastasia Beverly Hills. Ось такий. Так, буду робити сводч. Так, покажу, скільки його є, мабуть, перше. Нічого не змінилося. Я ним користувалась декілька разів, але по відмітках результатів немає. Так, ось тут буду робити сводч. Мені цей олівчик найбільше подобається зі всіх олівців, які я пробувала. Він мені і по кольору підходить, і, він, і по своїй текстурі він і не м'який, і не твердий, якраз такий, як має бути, і не розмазується. Так, ну ось тут відмітки. Анастасія я навіть не робила відмітку, от скільки було на минулий раз, стільки є. Наступний Лорак. Це ось такий олівець, він дуже світлий, але є, е, от його небагато залишилось, але він в мене трішки зломився. Десь так на міліметра три зломилось. Я його зараз пристосувала, використовую під тіні. Зверху наношу тіні і, в принципі, так непогано. Бачите, він дуже такий сухий і складно його наносити. Так, по ньому є розхід, бо він і вломився, я ним користувалася. Ось такий розхід. Наполовину він вломився, а половину я використала. Так, наступний олівець Фармасі. Так, це ось такий олівчик, фіолетовий, темно-фіолетовий, номер нуль п'ять. І, бачите, я його повністю, повністю використала. Може, ще вдасться зробити сводч. Так, ось такий темно-фіолетовий. Так. І це в нас друга порожня баночка. Так. Зараз покажу, скільки його було. От стільки його було, і я повністю його використала. Далі олівець для очей Елен. Це ось такий олівчик. І я теж повністю, бачите, його використала. Попробую зробити сводч, чи це вдасться.
Такий він був тем шоколадно-коричневий, такий шоколадний, красивий відтінок. Гелевий теж повністю використала. Давайте покажу скільки. От стільки його пішло за цей період. Далі у нас олівці для губ. Перший від Avon. Ось такий відтіночок називається Mystery Move. Так, давайте зроблю свотч, а потім покажу, скільки його є. Так, от стільки його ще залишилось. Якщо дивитись по розходу, то, ну, зовсім трішечки, бачите, я його використала. Наступний олівець від Ruby Rose нуль чотири. Це ось цей. нуль чотири теплий беж. Ось так він виглядає. І по ньому розхід, так, ось такий. Ось такий розхід. На перший звіт не було розходу, а на цей звіт я трохи ним користувалась. І останній олівець для губ це ось такий Candy нуль вісім, теж Ruby Rose. Так, робимо свотч. Так, ось такий. І по ньому теж маленький розхід є. Ось. Все. Так, а, ще покажу от помада рум'яна Фармасі. Я взагалі відмітки не робила, бо розходу ніякого немає. Так, давайте переходити до помад. Ну, перше покажу, давайте бальзам. Ось такий в мене від Yves Rocher. Він, мені здається, трохи поміняв запах, тому я вже ним як бальзамом не користуюсь, я його мащу на кутикулу. Ну, розходу по ньому немає. Так, далі ще один бальзам, яким я ще не встигла скористуватись, це ось такий мультибальзам з кокосовою олією. Ось так він виглядає. Аромат приємний, буду ним користуватись. Ну, поки що не користувалась. Далі, помада номер двадцять чотири. Так, в мене дві помади від Фармасі. Так, номер двадцять чотири це ось ця. Ось така. Теж по ній ніякого не видно результату. Я декілька разів нею користувалась. Ось так вона виглядає, але результату немає. Е, так, зате є невеликий результат по матовій помаді від Фармасі номер двадцять три. Ось так вона виглядає. Зараз зробимо свотч. Ось такий відтіночок. І зараз покажу, який по ній результат.
Ось такий невеличкий, але все-таки є. І бачите, по бальзаму теж я не робила відмітку, немає ніякого результату. Далі ще в нас залишилися блиски. Ні, перше, що в мене закінчилось повністю, це ось така олійка для губ від Colourpop. Повністю її закінчила. Тут знятий стопер, вже нічого немає. Ось, це у нас виходить третя, ні, четверта порожня. Чому я це сюди? Це теж порожня баночка, четверта на даний момент, четверта порожня баночка. Далі ось такі два блиска брали участь, Tower двадцять вісім і цей від Farmasi. Бачите, я робила відмітки, по чуть-чуть я їх використала. Давайте зробимо свотч. Це Tower двадцять вісім, колір такий рожевий. Так, і наступна Farmasi. Це вже такий карамельний відтінок. Ось. Ну, потрішки користуюсь. Рідко, але так, але користуюсь. Так. І останній з помад засобів для губ це ось такий блиск від Sephora. Ось так зовсім трішки її залишилось, не встигла я її закінчити. Ну, це вже буде гарантована порожня баночка на наступний звіт. Ось, ось такий теж світло-карамельний відтінок. Так, ще залишається. Так, далі ще покажу е, два ось такі штучки для нігтів. Не користувалася зовсім. Ні, оцею олійкою я користувалася, але розходу не видно. А цим взагалі я не користувалася, я хочу це викинути, цю вже базу. Не буду я нею користуватись, тому ми її на щось замінимо. Я отак її в сторону. Давайте сюди до порожніх баночок, але не будемо рахувати як порожню баночку. Просто ми її на щось замінимо. І так само я хочу замінити ось такий пробник аромату від Азаров, тому що це виявився все-таки чоловічий аромат. І чоловік в мене забрав цей пробник і благополучно використав. Тому я не буду це зараховувати як порожню баночку, а просто поміняю на щось інше разом з цією базою. Так, ну і давайте подивимося, на що я поміняю, і потім парфумерію закінчимо, і все. Так, оцей пробничок я поміняю на ось такий самий пробничок Paradox Prada. Це вже жіночий аромат, у мене колись такий був, не дуже мені сподобався, він дуже такий термоядерний, треба дозувати по чуть-чуть, тому надовго стане цього пробника. Але дали в подарунок Сефорі, тому треба закінчити. І замість цієї бази беру такий самий олівчик, який закінчився, це від Farmasi нуль п'ять, у мене був було дві штуки, якось так сталося цих олівців. Зараз покажу, скільки його є, зроблю заміри. Ну, він практично новий, я пару раз ним користувалась, коли закінчився вже ось цей, то я користувалась.
Так, зараз зробимо сводч. Ну, в принципі, ми сводч робили. Давайте, щоб переконати, що це такий самий. Ось, бачите, два вони тут. Так, беру цей олівчик ще плюс. Так, і давайте дивитися аромати. Давайте почнемо з порожніх баночок. Закінчився ось такий пробник від J'adore Eau de Parfum, вже нічого там немає. Не под... Це не мій аромат, мені не подобається він. Ну, але дали в подарунок, то я його закінчила. Не такий, що неможливо користуватися, але просто, ну, для мене він не, ніякий. <laughs> Ось так. Так, це яка в нас вже порожня баночка вже збилась? А, п'ята. П'ята. Потім два пробника закінчились ось такі. Pour Homme і Pour Femme. Я два на себе вилила, і чоловічий, і жіночий. Ну, цей чоловічий не зовсім, я би сказала, чоловічий, а такий унісекс, Монклер. Ось тут по чуть-чуть залишається, але вже воно напшикає. Неможливо його звідти витягти. Бачите, нажимаю, нажимаю, ні так, ні сяк, ніяк. Одним словом, це теж. Це я рахувала як дві штуки, дві порожні баночки. Отже, сім уже. Сім. І ще одна порожня баночка, це восьма, це ось такий пробник Cartier Pantera. Тут два мілілітри. Ну, цей я ледве-ледве використала. Аромат дуже, дуже різкий, дуже стійкий, і він дуже е, йде в ретро. Це ретро-аромат з якоюсь кислинкою. Він так на тебе навалює, навалює, і ти в ньому просто задихаєшся. Не знаю, мені вже, як в мене чуть-чуть залишилось, мені вже мама допомогла використати, тому що я <laughs> вже думала, використаю як освіжувач повітря, бо я вже не могла нею користуватись. Ну, використала і добре. Так, колись я хотіла всліпу цей аромат <laughs> купляти, добре, що я його це не зробила. Отже, це восьма порожня баночка. І ще один спрей. Я теж хочу зрахувати як порожня баночка. Це ось такий спрей з малиною від Yves Rocher. Його тут на дні зовсім трошки, можливо, на раза два ще стане. Ну, хочу вже тримати до наступного разу. Я використовую як освіжувач повітря, от стільки його пішло за цей період. Тому це капелька я вже зарахую як дев'яту порожню баночку. Але, звичайно, докористуюсь. Так, і ще залишились два аромати. Один це від Lancome La Nuit Trésor. Ось такий аромат. Я ним користуюсь, він мені подобається, відмітки не роблю. Ну, він потрохи в мене йде. Так, і останній продукт це Lolita Lempicka. Ось такий по ній розхід за цей звіт. Теж іде, я думаю, ще на місяця два, і я закінчу цей аромат. Він мені, до речі, дуже подобається. У мене ще є тридцять мілілітрів, буду далі його використовувати. Так, от і все.
Ми вже подивилися всі продукти в моєму Project Pan. Давайте зробимо підсумки. Отже, тут було сім порожніх баночок, і ми додали нових дев'ять. дев'ять порожніх баночок. Отже, у нас наразі шістнадцять порожніх баночок. Ці два я викидаємо, ми їх замінили. І в нас ще залишається <laughs> тридцять чотири продукта на використання. Які у мене прогнози? Що я думаю, що я закінчу до наступного разу. Можливо, я закінчу ось цю базу. Один, так. Потім точно я закінчу ось цей блиск від Sephora, це два. Потім цей тональний я точно закінчу, три. Так, що ще? Що ще можна <laughs> закінчити? Так, ну, більше я не знаю, чи щось можливо закінчити. Оці три продукти, я думаю, що це я точно закінчу. Що ще? Ну, навряд, навряд чи ще щось. Чи якийсь олівчик. Ну, ні, можливо, оцей олівчик, я думаю, ну ні, я не закінчу. Ну, все, я думаю, що так, що ці три, ну, можливо, пробник. Якщо так от піднасісти і тільки ним користуватись, то або оцю водичку теж, якщо піднасісти, то можна використати. Але так більше ні на що надії немає. Те, що було легко використати, я вже це і зробила. Так, тепер вже пішли складні продукти. Так. Е, отож, це на цьому я буду закінчувати. Дякую вам всім, що залишалися до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.